Після повномасштабного вторгнення в Україну сотні росіян постали перед кримінальними звинуваченнями за те, що ухиляються від військової служби. Ба більше, Міноборони Росії викотила нові пропозиції. Хочуть закріпити запроваджені минулого місяця електронні повістки в положенні про призов. Якщо норму схвалять, російські військово... військкомати збиратимуть дані про призовників самостійно через сервіс держпослуг, медичні інформаційні системи тощо. Електронні повістки розсилатимуть автоматично. Зазначу, повістку вважають врученою, щойно вона з'явиться в особистому кабінеті. Та це не завадило декому із росіян піти на відчайдушні кроки, аби лише не бути в російській армії. Саме про такі випадки розповідає матеріал, опублікований в New York Times. Його автор Ніл Макфаркуар, нині національний кореспондент, а раніше був головною, головою московського бюро. У центрі його оповіді історія офіцера Федеральної служби охорони Росії. Це підрозділ, що відповідає за охорону президента Путіна.
Минулої осені майор Михайло Жилін вирішив утекти з Росії через південний кордон до Казахстану. Він одягнувся грибником і тримав при собі кілька маленьких пляшечок коньяку, аби мати вигляд п'яного, якщо зустріне російських прикордонників. Але його затримали на іншому боці. «Свобода не дається людям так легко», – сказав майор Жилін своїй дружині Катерині.
Казахстан відхилив прохання майора Жиліна про політичний притулок і повернув до Росії. Там він постав перед судом за дезертирство. Жилін – один із сотень російських чоловіків, які зіткнулися з кримінальними звинуваченнями за те, що не хотіли помирати в Україні. Дехто ухиляється від призову, а ті, хто вже служить, дезертирують або відмовляються виконувати накази.
У нього були такі романтичні уявлення, коли він тільки пішов на військове навчання, розповіла Катерина Жиліна в нещодавному інтерв'ю, описуючи засвоєні з російської літератури уявлення про честь і гордість при захисті батьківщини. Але все змінилося, коли почалася війна.
За даними Верховного суду Росії, минулого року за ухиляння від обов'язкового призову на військову службу було засуджено тисяча сто двадцять одну особу. Це вдвічі більше, ніж у попередні роки. До Великої війни ухилянтів зазвичай штрафували, але є й кримінальні справи, їх понад тисяча. Торік у вересні, коли в Росії було мобілізовано кілька сотень тисяч мирних жителів, покарання за ухиляння від служби посилили. Максимальне подвоїли до десяти років позбавлення волі, а називають це виїздом до Сочі.
Це не завадило російським чоловікам іти на незвичайні кроки, аби не воювати. Один офіцер розповів, що отримав кулю в ногу, коли кілька солдатів домовилися стріляти одне в одного, щоби потім заявити, що були поранені в бою. Йому знадобилося півроку, щоби відновитися, після чого він вирішив утекти.
Кілька солдатів розповіли своїм адвокатам, що коли їхні підзахисні відмовилися йти в бій, командири скаженіли і кидали бійців до ям.
Одного адвоката Дмитра Коваленка найняли сім'ї понад десяти солдатів, які розповіли, що їх кидали в ями, так звані зіндани, поблизу лінії фронту після відмови воювати. Люди розуміють, що вони не готові, що їхні командири не готові, що вони повинні йти наосліп, не знаючи куди й навіщо, розповів він.
Адвокат розповів про двох солдатів, яких минулого літа закрили в контейнері без їжі і води. Приблизно три сотні призовників, котрі відмовлялися воювати, тримали торік у підвалі на сході України. Їм погрожували, називали свинями, не годували, не дозволяли ходити в туалет і митися. Теоретично російське законодавство дозволяє особам, які відмовляються від військової служби, проходити альтернативну службу. Але добитися цього вкрай важко. А от із чим у російській армії легко, то це з алкоголем. За словами солдатів, більшість їхніх колег по службі постійно п'яні. Один із бійців розповів про випадок, коли військовий зарізав іншого вночі у казармі. А в ставленні до підлеглих із інших регіонів Ерефії офіцери виявляють расизм. Тож Кремль почав судити дезертирів показово. Так справу матроса, котрий навесні минулого року двічі тікав зі служби, слухали публічно перед десятками солдатів. Вирок – дев'ять років колонії. Красноярський військовий суд оголосив перед цією аудиторією, цитую, в профілактичних цілях. А ось іще один випадок. У Білгородській області поблизу кордону з Україною в листопаді двох солдатів затримали на плацу. Їх звинуватили у відмові підкоритися наказу. Їх викликали зі строю, наділи наручники і кинули в автозак на очах у їхньої частини. Раніше обидвох засудили на три роки ув'язнення. Повертаючись до історії втікача майора Жиліна, автор матеріалу «New York Times» розповідає. Задовго до повномасштабної війни Михайло розчарувався в адміністрації, яку мав захищати. За словами його дружини, причиною стали вбивство Бориса Нємцова у дві тисячі п'ятнадцятому році, а також отруєння Олексія Навального в двадцятому. Відтоді він став уважніше стежити за політикою.
Він хотів звільнитися, але вирішив, що зможе протриматися ще два роки до пенсії. Потім почалася війна. Одна справа – обмежувати права людини, зовсім інша – вбивати людей, цитує його дружина.
Останньою краплиною перед спробою втечі стали відвідини кладовища, де майор Жилін побачив десятки могил своїх колег, загиблих в Україні. Після депортації з Казахстану російський суд відправив Михайла Жиліна до колонії суворого режиму на шість із половиною років і позбавив звання. Його дружина, побоюючись переслідувань, виїхала з дітьми до Франції, де згодом отримала політичний притулок. За словами Катерини Жиліної, вони з чоловіком вважають ув'язнення кращою альтернативою, аніж смерть на війні в Україні. Це був огляд преси. Дякую, що були з нами. Лише достовірна та перевірена інформація. Долучайтеся до нас в соціальних мережах. Знайте про все першими.